Берестечко, далекий тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Військо Запорозьке під командуванням Богдана Хмельницького та союзним йому кримсько-татарським полком зійшлися в кривавій сутичці з армією Речі Посполитої під командуванням Яна Казимира Другого. Битва закінчилася перемогою польського війська, усе через і невдалу переплаву козацького війська через ріку Пляшівку, і підступну зраду татарського іго, що покинула місце бою, забравши в полон гетьмана Хмельницького. З того часу минуло триста шістдесят років. Сьогодні Україна незалежна, але події минувшини не стирає час. двадцять шостого червня на теренах селища Пляшева вперше в історії відбулася реконструкція епізоду історичної битви на переплаві через річку Пляшівку. Участь у масштабному дійстві взяли представники українського козацтва, гості з Росії, Білорусі, Польщі та Чехії. Близько двох сотень так званих вояків зібралося на полі бою, щоб відтворити у пам'яті глядачів картину визначального поєдинку національно-визвольної війни українців під проводом Богдана Хмельницького.
Берестечко заслуговує на таку пам'ять і на таку, на таке відтворення. Тут мають відбуватися такі серйозні масштабні речі для того, щоб люди, які сюди приїздять, відчували всю, ну, всю силу того, що відбувалося. І разом з тим бачили, наскільки це страшно, і розуміли, що такого не можна допустити в майбутньому.
На полі бою велася пекельна боротьба. Стріляли із гармат, рушниць, махали шаблями, використовували кінну піхоту. Поранені правдоподібно падали від гострого леза чи куль, щоправда, згодом енергійно воскресали і знову йшли в бій. Більшість битв того часу велася вогнепальною зброєю, мушкетами, розповідає учасник реконструкції козак на прізвисько Фігура.
Сюди у ствол заганявся отакий паперовий патрон з порохом та кулею. От, заганявся, лядувався за допомогою шомпола, вганявся плотненько. Так. Потім, потім я на оцю полицю, тут запальний отвір, з натруски, ось така натруска в мене, от, натрушував сюди порох на полицю, закривав. Гнот в мене тліє ось час. Тобто підтримую велику температуру. Я по команді. Я прицілююсь, потім була команда «Міряй», тобто я підводив е, гнот, щоб він до, до, доторкався до полиці. От. Потім йшла команда «Пали». Я відкривав полицю, тут в мене порох, був постріл.
Проте після реконструкції бою жодного ворожого настрою. Тепер народи єднаються на цій землі, ніби засвоївши історичний досвід.
Nasza grupa jest właśnie z Polski, z takich miast jak Lublin, Warszawa, Zamość, Białystok.
Наша група прибула із Польщі, із таких міст, як Люблін, Варшава, Замощ, Білосток.
No są też inne grupy z innych krajów.
Поспілкувалися із учасниками з Венгрії, Білорусі, України.
No i tutaj się dobrze bawimy, obozujemy tu już od dwóch dni w, w namiotach właśnie.
Навіть за два дні мого перебування тут я всього побачити не встиг.
але побував у музеї.
Zwiedziliśmy muzeum. Nam się tutaj bardzo podoba i chcielibyśmy kiedyś przyjechać znowu.
Тут дуже сподобалося, і я хотів би побувати знову.
Після видовища на полі битви відвідувачі історичної місцевості мали змогу поїсти куліш, поспілкуватися з козаками, ознайомитись з історичними пам'ятками заповідника. Щоправда, час нещадно знищив залишки минувшини, а сам заповідник потребує розширення.
Навіть питання про побудову нового приміщення для національного заповідника, про яке вже йдеться мова, ну, років, напевно, з п'ятнадцять, все залишається поки що лише на словах. Минулими роками було виділено кошти навіть на, скажімо так, проєктну документацію для цього приміщення. Були якісь зроблені вже варіанти проєктів різних, але на цей рік знов відклали фінансування, конкретно вже реаліз... питання реалізації цього проєкту побудови. І так залишається все, як, як і було раніше.
Серед присутніх у Берестечку було чимало відомих політичних облич. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок від цього дійства зарядився енергією на новий політичний сезон. Каже, козаки не зникли, і той дух, який був у тисяча шістсот п'ятдесят першому році, присутній і досі серед українців.
Україна має дуже сильну традицію передання бажання волі від покоління до покоління, волі і прагнення нормального життя. І, власне, в тому контексті оці дні, коли ми тут є на Берестечку, вони дають нам можливість ще більше всмоктувати отой бойових, бойовий патріотичний дух українських козаків для боротьби заради соціальної і національної справедливості.
В свою чергу очільник області Василь Берташ висловив своє незадоволення приїздом політичних сил на історичну землю з метою агітації.
Мені завжди не подобалось, коли е, на поле Берестецької битви приїжджають політичні партії, політики і на кістках козаків, які виборювали незалежність нашої держави, займалися політиканством.
Для одних відвідувачів це було дійство історичного масштабу, для інших – просто можливість розслабитись та випити. Незважаючи ні на що, дух епохи героїчних поєдинків та відважних сутичок за рідну землю знову витав у славетному Берестецькому краї. Ірина Мороз, Валерій Мартинюк, випуск новин.